Слава Україні! Ви на каналі В гостях у Натки Рукоділки. І сьогодні відео поговоримо. Поки є змога, записуємо якісь болтології, щоб було якось вас розважити. Та? Ще раз говорю, у нас не професійний канал такий, щоб там, знаєте, супер-пупер обладнання, там якась якість така сумасшедша, та? Відео, все. На жаль, на жаль. Але тим, якщо займатися професійно, то треба йому давати весь час. А я поки що не планую на YouTube, на свій канал присвятити весь свій час. От. Поки що. Не знаю, що буде далі. Можливо, щось туркне і дійсно все кину і буду займатися тільки каналом, розвитком його, але на даний час ось так, як є. Сьогодні фоном буде ось така моя робота. І трошки хочу про неї розказати. На початку своєї вишивальної, скажімо так, кар'єри, я не так давно почала вишивати, десь років, ну от дивіться, нашому помічникові 9 років, так, я почала вишивати, коли йому було півроку. От, мене щось туркнуло, і я почала вишивати. <laughs> Туркнула це точно, що туркнула. От, і тоді я купувала собі набори, я не розбиралася так достеменно в них там, які там нитки, яка там основа, і що там. Я суто дивилася на сюжет. І якщо подобався мені сюжет, я брала цей набір, якщо ні, то ні. Оцей набір, як я як зараз пам'ятаю, купила за 90 гривень оцю троянду. Вона вже давно знята з виробництва, цей набірчик, його вже не виробляють, немає там ні перевипусків, нічого. Хоча дуже гарна робота. От, виходить, і тут, бачите, і ось ці орнаменти, і там є, тут неповна йде зашивка, і там в 2 ниточки, в 5 ниточок. Ну, коротше, дуже цікаво було мені її вишивати. Але коли я брала, я ж не знала, що тут таке дім, що воно таке, ну, коротше. І я собі його купила і поклала, думаю, вишию. Ось, і на початку я вже там, ну, в попередньому тегі розказувала, що я не хом'ячила там так набори, купила, вишила, купила, вишила. Потім вже там десь півтори роки, рік чи півтори роки пройшло з тих пір, як я почала вишивати, я потихеньку стала збирати вже собі хом'ячу нору. От. І ось цей набірчик я купила теж в компанію до якогось наборчику, і він лежав, лежав. Потім я стала спілкуватися з Мариною Мариніною, є у неї канал на Ютубі, ви так само знаєте. От, ми так тоді з нею дружили і плідно так спілкувалися часто, і вона приїздила в Київ, ми зустрічалися, ну, коротше. І вона ж у нас дімоманка.
І вона тоді ж мені стала розказувати, що то дім, що то воно є, все. А я навіть і не в зуб ногою, що у мене є набірчик такий. І я ж пішла дивитися, що у мене є, і дивлюся, а це міні-голд. Маленький голд у мене лежить, і я ж думаю, ну треба ж спробувати, що то таке Діма. Я до того, що Дім взагалі нічого не вишивала. І я спробувала і зрозуміла оцю фішку дімовську, що дійсно він класний, він об'ємний, він 3D-ефект дає, і, коротше, і закохалася я з тих пір в цей дім, <laughs> в цей Dimensions. Ось, і ось це троянда, це як такий перший мій дім. От, дуже мені подобається ця робота, вона у нас висить і вона нас радує. У мене є ще два міні-голда, там теж квіти, я все мрію їх відшити. Ну, все хочеться мені. І так для себе думаю, найближчим часом вишию, найближчим часом вишию і по ітогу не вишию. <laughs> От. Ніяк до них не доберуся, але все ж таки я колись їх вишию. Це без сумніву. Просто є такі, знаєте, набори лежать, які 100% будуть вишитими. Питання тільки часу. А коли саме вони будуть вишити, не можу зараз сказати. Ось так. Тому сьогодні ця троянда буде фоном для нашого відео. Я думаю, що вам теж подобається така робота, то трошки. От. А так я знаю, що ви, в принципі, більшість з вас просто чимось своїм займається і слухає відео, тому слухайте. Я хотіла сьогодні поговорити про подарунки от рукодільні. Та? Нещодавно була така ситуація, там, ну, геть незнайома мені дівчина вирішила зробити мені якийсь рукодільний подарунок, і я їй в цьому відмовила, я не дала свої координати, куди можна відіслати її. От, і я хочу спитатися, по-перше, у вас, як ви відноситесь до ось таких от подарунків від невідомих вам людей, ну, рукодільних подарунків, так? Але не знаю, ну, мабуть, це стосується взагалі от в житті подарунки від невідомих людей. Навіть що б там не було. Це людина, ну, як вам сказати, одне питання, коли от є сумісні там якісь сумісники, так, там, де збираються дівчата і обмінюються подарунками. Це одне питання. Там є організатор, який відповідає за тих дівчат, які там беруть участь. Якщо ви зараз кажете, що вони не відповідають, але, ну, от як у мене були оці подарункові сумісники, так, то я, знаючи дівчат, я же, ну, вони записуються, правильно, я їх знаю, або якщо не знаю, я задаю питання, які мене там цікавлять, щоб їх дізнатися поближче, що то за людина, та, порядна вона, непорядна, ну, взагалі, якусь мати про цю людину інформацію, і тим не менш я відповідальна за цей сюрпризник, так?
Тому що якщо щось не те, там дівчатам приходить, то треба якось виправляти ситуацію, і все одно відповідальність певна є. Ось, на те там і треба організатор. То одне, якщо людина то вона, ну, приймає участь в таких от сюрпризниках, то одне. А якщо просто так приходить якась чужа людина і каже, я хочу вам там щось подарувати, то як ви до того відноситесь? Чи приймаєте ви такі подарунки від незнайомих вам людей? Чи ні? І чому? Якщо можна, напишіть, мені дуже цікава ваша думка, а свою думку я вам зараз розкажу. Я дуже близько до серця приймаю всі подарунки, скажімо так. Чому так виходить? Тому що коли я комусь щось дарую, так, я вкладаю туди часточку своєї душі, та, я ж не просто так всім підряд щось дарую. Дарую от конкретній людині, наприклад, моєї Танюшки, Танчик. Ось. Я їй збираю ту, там, якийсь маленький подаруночок. Або, знаєте, буває таке, там побачу щось і одразу про неї думаю. От нещодавно магнітик там з собачкою. Та? Це новинка вийшла, я як його побачила, одразу у мене сплила в думках Танюшка, і я думаю, так, треба їй цього магнітика собачку обов'язково, бо їй вони подобаються, і це її магнітик. Все, я купила і подарувала. І от у мене асоціація якась, і душу, я, ну, якусь часточку душі туди вкладаю, повторююсь. І, ну, якось воно не просто так трапляється. Да? Я знаю її смаки вже так, ну, в рукоділлі, що вона любить вишивати, там, що ні. Ну, тобто, якось так, знаєте, дуже обережно до цього відношусь і щось вкладаю, так, в це. А як можна зібрати от подарунок для невідомої геть тобі людини, яку ти не знаєш, з якою ти не спілкувалась, яку ти, ну, смаки її не знаєш? От як можна зібрати? Я не розумію. І коли я від когось отримую подарунок, так, то, ну, я відчуваю теж якусь вже відповідальність перед тією людиною, що, ну, мені тепер, якщо там був набір якийсь, то мені тепер треба відшити той набір, тому що людина ж подарувала і вона сподівається, що я його вишию, і він мені принесе якесь задоволення, правильно? Ой, там ті аксесуари, що там, я не знаю, приходить в подарунку, ними треба користуватися. Тобто, ну, я не можу так просто, знаєте, от, я знаю такі випадки, коли Там хтось виставляє об'яву, там подарую якийсь набір. Хтось клад забрав собі, потім бачу, цей набір продає. Та дівчина, який собі забрала, вона його просто далі продає. Ну, на мій погляд, це не гарно так робити. Тому всі мої подарунки, які мені приходять, мені, якщо я їх і, ну, бувало таке, там я приймала участь у сюрпризнику, та, який сама ж і організовувала, а ще там з Оленкою приймала так само участь. Ну, пройшов час, і мені той набірчик вже, ну, я зрозуміла, що я не буду його вишивати, але я хотіла інший. Тому я той набірчик продала, взамін взяла собі інший, і я вважаю, що той інший, який я взяла, то мені подарувала та людина, яка мені, ну, той, що я продала, <laughs> зрозуміли? Подарувала. Тобто, все одно я для себе якось фіксую, що, ну, людина подарувала, так? Мені соромно, звісно, з одного боку того, ну, за те, що я його продала, але я взамін взяла собі інший. І отой інший, я теж вважаю, що то від тієї людини я його з задоволенням вишию. Тобто, отак я роблю. А якщо людина взагалі мені близька, от моя близька подруга, да, рукодільна, там, все, то мені взагалі стидно їх продавати. От, як, наприклад, та ж Танюшка мені подарувала набір, не буду казати, якого виробника, я його дійсно хотіла, там лебеді, все. І, ну, от так сталося, що я передумала, я не хочу його вишивати, і були такі обставини, що треба було, коротше, мені продати декілька наборчиків, але Танюшка мені сама сказала і дала дозвіл на те, щоб я його, якщо, ну, не буду вже вишивати, то просто продала. От. То, звісно, бачите, і досі я про це пам'ятаю, досі мене гризе це питання, що я отак от гамнюшка <laughs> таке зробила. Тому я дуже відповідальна. Я це до чого кажу, що я дуже відповідально ставлюся до цих всіх подарунків. Коли сама комусь щось відправляю, коли щось приймаю. І коли це подарунок від чужої людини, я не розумію, до чого це, за що це подарунок, до чого це. Я ніколи не прагнула до того, щоб, знаєте, там є такі блогери у нас, які от приймаю подарунки, шліть мені, дівчата, я така вся класна, от шліть мені побільше різних там наборів, все, я все приймаю, все. Ні, я такого не хочу. Якщо у мене є декілька моїх дівчаток, я їх люблю, вони мої подруги, і я от від них отримую подарунки з великим задоволенням, і їм дарую з великим задоволенням, і мені цього достатньо. От, якщо у мене з'являються нові подруги, не так багато у мене рукодільних подруг, не думайте, що у мене там їх купа, ні, там буквально можна на пальцях двох рук перерахувати. От, якщо з'являється нова у мене подруга, то я тільки за все, але це та людина, яку я вже так більш-менш знаю з рукодільної сторони, та, і ми вже там спілкуємось якийсь час, все.
Тому ось такі ситуації, коли просто чужа людина там хоче щось там подарувати, для мене це, ну, не моя ситуація, скажімо так. То мені цікаво дуже почути вашу думку з цього приводу. От, сподіваюся, я свою думку донесла, ну, її можна зрозуміти. Якщо ні, то напишіть. <laughs> Я вже висловлююсь якось так. Ось. Іноді важко пояснити якусь ситуацію і пояснити своє ставлення. От. І я ще хочу, як, знаєте, резюме підвести, що не треба ображатися на таких людей, як я. Якщо ви хочете щось подарувати, а я відмовилась, не треба на мене ображатися, тому є своя якась причина. Так? Я просто, якщо приймаю від незнайомих людей якісь подарунки, я вже вважаю, що я щось винна людині. І, ну, якось мені ніяково від того. Тому може, я і відмовляюся, не хочу. Ну, коротше, ось така ситуація. От. Друге питання, яке я хотіла би обговорити, це моя Катюша Керен, там не знаю, хто її, як я лишу посилання на її канал під цим відео. Останнє відео, яке вона зняла, там тег. І послухайте, дуже цікаві відповіді і там дуже цікаві думки. От, ми з Катюшею, для мене вона Катюша, тому що у неї коріння українське, і Катя її звати, там Керен вона вже, але все одно Катя. О, для мене. І я послухала і так, знаєте, задумалася над одним питанням. Вона на початку відео каже, що їй подобаються блоги, там, де більше показує блогер своє особисте життя, що він от живе, як всі люди, там от така у неї квартира, там, наприклад, чи будинок, тут вона щось купує, тут вона щось робить, готує, все. Ну, от Катя такі відео робить. Наприклад, я, от Катя, ну зараз так, я чому, ну, вирішила це відео обговорити, тому що думаю, що цікаво буде іншим дівчатам послухати, знаєш, як дві сторони, два враження від, два, як це сказати так, <laughs> коротше кажучи, буде цікаво дівчатам теж так подивитися твій погляд на цю ситуацію і мій погляд на цю ситуацію, так? То от, наприклад, у нас є рукодільний YouTube. Я, наприклад, не хочу дивитися такі контенти, де люди показують своє життя, свою домівку, все, тому що я, ну, твій канал я дивлюся, твої такі відео я дивлюся, вони мені подобаються, тому що я тебе знаю особисто, так? Ми з тобою спілкуємося там в житті, так? І, ну, у нас інші, ми дружимо, у нас інші відносини. А якщо то чужа людина, яку я геть не знаю, і вона веде отакий от блог, таких блогів вже ж багато на Ютубі, там в Тіктокі, де вони ще знімають. Ну, вони не рукодільні, це є життя людини, яка показує, що вона от там щось купила, там щось вона робить, щось все. Є ж такі блоги. Але, ну, це треба шукати не на рукодільному Ютубі, на мій погляд. От, і я таких блогів не дивлюся, тому що мені не цікаво заглядати до чужої людини, що у неї там вдома, що вона робить, чим вона займається, навіщо то мені треба. Є дівчата, яким подобається такий контент, то я ж кажу, треба таке шукати вже не на рукодільному Ютубі. І все ж таки я вважаю, що якщо це рукодільний Ютуб, то він треба, щоб був про рукоділля. От, наприклад, у мене рукодільний канал. Я не хочу на ньому показувати, там, як я живу, чим я живу, з ким я живу, що я їм, що я роблю. Я хочу на ньому показувати, що я вишиваю, з якими наборами я живу, да? Які вони мені більше подобаються, що я вишила, що я не буду <laughs> вишивати, там, да? Які аксесуари мені до вподоби і так далі. Розумієш? Тому, ну, тут так, ну, я твою думку почула, я розумію твою позицію, але я теж хочу тобі як відповідь дати від блогера, який не веде от таким чином свій канал, як ти хочеш і тобі подобається, що треба тобі пошукати на інших каналах, не рукодільних, ось такого плану відео. Їх насправді багато, багато ж дівчат і хлопців знімають своє життя, показують все, де вони відпочивають, там все, все, все це. О. Але я не знаю так досконало, як це направлення в Ютубі називається. От у нас, наприклад, рукодільний Ютуб, а там він ж якось теж називається, то треба там пошукати. От. А ось такі блоги, блогери, які показують, там були такі, декілька я спостерігала, невідомих мені, та, я там, наприклад, вмикаю і дивлюсь, вона йде там на нову пошту, щось отримувати, отримала, там, потім зайшла до мами, показала мамину всю квартиру, там щось там, що вони поїли, що вони зробили. Ось такого плану було відео. Я просто на початку його подивилася, потім на швидкій перемотці продивилася, зрозуміла, що про рукоділля там немає, але ж чому? Ну, рукодільну посилку вона отримала і все. Все, що там було з рукоділля, яку вона не розпечатувала в тому відео, а просто її отримала, сказала, що там є рукоділля в тій посилці. Все. Все інше там більше години було просто про життя, яке вона у мами, що там у мами, що вони їли, що вони говорили, які у неї проблеми, все. То мене все те, ну, взагалі не колишить. Навіщо вона мені треба, я не знаю.
От. Так що я такого контенту не підтримую і я його не дивлюся. Ось. Це моя така думка. А ну, дівчата, напишіть мені ваші думки, який вам контент більш до вподоби? Де просто про рукоділля, чи все ж таки і життя блогера теж вас дуже цікавить, як вона там живе, в яких умовах, що вона їсть, <laughs> що вона п'є, з ким вона живе і все те інше. Напишіть, от мені дуже цікаве це питання, тому що я подивилася це відео Каті і теж так, знаєте, задумалася над тим, що, можливо, це я тільки така тютю, і мені не цікаво життя чужих людей мені. От. А ти, Катюша, знімай, будь ласка, такі відео, тому що я їх дивлюся з великим задоволенням твого малюка, і вони мені дуже подобаються. Я тебе поважаю і люблю як людину і свою подругу. Ось таке сьогодні було відео. Сподіваюся, вам воно сподобалося, та? Воно не таке довге, як там вам подобається і хочеться, але тим не менш. Перемога буде за Україною неодмінно. Тримаймося. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Лишайте мені, будь ласка, коментарі, відповіді на мої питання. Мені дійсно вони дуже-дуже цікаві. Гарного вам настрою, наскільки це можливо. Слава Україні! Па-па!